Привіт, друзі! Дякую за те, що зайшли подивитися ще одне відео Forgotten Weapons.com. Я, Ян Макколум, і це Car15SD, виробництва Broad River Tactical. Він настільки крутий, що навіть попри те, що він не є історичною зброєю, сьогодні я зроблю його огляд. Ідея полягає в наступному: нижня частина від AR-15, верхня від AR-15, передня від MP5SD з глушником трохи більше деталей. Магазини виробництва Мінар або можна використовувати вставки Endomag під 9-мм патрони для звичайних магазинів під калібр 5.56. тобто можна взяти. Стандартну нижню частину ar 15 для 9 міліметрового карабіну. Якщо ви хочете використовувати щось подібне, а це короткоствольна гвинтівка, то ви можете взяти нижню частину AR, яка вже зареєстрована як короткоствольна гвинтівка під патрон 556 або 9-мм патрон. Вол короткий в стилі МП з вентиляційним отвором прямо перед каморою, щоб зменшити початкову швидкість до рівня нижче надзвукової. Принаймні так стверджується. Тож ми збираємося протестувати його і подивитися, наскільки добре він працює. Насправді глушник стандартний для HK MP5SD. Але в США також є компанія Hightech Arms, яка виробляє копії глушника SD. Якраз його я і використовую на відміну від глушників виробництва HK, Цей можна самостійно обслуговувати. Він розбірний на відміну від глушника HK. ймовірно ефективніший, тому що виготовляється з. Використанням сучасної технології перегородок замість технології 70-х років, де використовувались складені алюмінієві трубки. Він телескопічно одягається на ствол і доходить аж до цього місця. Вони випускають 8-дюймову і 12-дюймову версію глушника. Це 12 дюймова, і просто по приколу ми встановили набір несправжніх діоптрійних прицілів HK, тому що вони виглядають дуже круто. Принцип роботи використовується система CMMG з напіввільним затвором. На задній частині блокувальних виступів є нахилені вирізи, які забезпечують обертання напіввільного затвору. Вони допомагають утримувати затвор у закритому положенні. Це також робить його трохи тихішим і зменшує віддачу. Не те, щоб гвинтівка під 9-мм патрон мала велику віддачу, але чим менше, тим краще. І ця штука просто дивовижно стріляє. Отже, на початку це були дозвукові набої, просто щоб нагадати, вони супертихі. Все, що я чую, це роботу пружини та звук, коли куля влучає в насип. Зазвичай для стрільби з чогось подібного використовуються звичайні набої 115 гран. дешеві стандартні набої. Отже, у мене є набої Фіокі, і ми ними трохи постріляємо. Я майже впевнений, що вони також дозвукові. Давайте швидко з'їздимо за хронографом, щоб побачити, наскільки вони дозвукові. 300 метрів за секунду. Середнє значення для п'яти пострілів 290 метрів за секунду. Це безумовно дозвукова швидкість з невеликим запасом. Стрільба дуже м'яка. Це, мабуть, найвеселіша зброя, з якої я стріляв за останній час. Сьогодні я хочу випробувати ще одні набої. Це 115 п'ятнадцять гран набої супербламо калібру 9 мм. Це набої Winchester Service Grade. Вони гарячі, бо створюють високий тиск. І з гвинтівки «Ангстад» вони вилітали зі швидкістю 400 метрів на секунду з вентильованого ствола. У цьому стволі є лише невелика кількість вентиляційних отворів у задній частині Камори, і мені цікаво, як це вплине на характеристики, але я впевнений, швидкість буде надзвуковою. О, О, так. Ти, ти чуєш цей звук. Це точно надзвукова швидкість. Давайте перевіримо, наскільки надзвукова. 346 метрів. 353. Отже, середня швидкість п'яти пострілів на боями Вінчестер складає 350 метрів на секунду. Тож так, все ще надзвукова не дивно. Але я збираюся дістати навушники, тому що це приємний досвід стрільби, коли не потрібні навушники. А з цим дозвуковим набоєм 150 Гран грасендбі, мені взагалі не потрібні навушники, прямо як для браконьєрів. Добре, це була гвинтівка Car 15 SD від Broad River Tactical. Вони роблять їх в різних конфігураціях. Тож можете придбати як окремі деталі, так замовити і цілу гвинтівку від High Tech Arms. Відверто кажучи, я купив лише глушник, а гвинтівку Broad River Tactical надіслала мені безкоштовно, тому що вони дуже хотіли, щоб її побачило більше людей. Це одна з найкрутіших і найвеселіших гвинтівок, які у мене були за досить тривалий час. Тож, якщо ви зацікавились, то придивіться до Broad River Tactical. Дуже дякую їм за те, що зібрали таку штуку. Сподіваюся, вам сподобалося відео. Дякую за перегляд. watching.